Так, а далі в роботі у нас B M W. Вартість ремонту сімдесят тисяч гривень. І що ми тут будемо виконувати? Розказую, показую. Дай нарядик, Женька. Дивіться, в принципі, е, це у нас G двадцять вже в ресті. І що ми тут будемо робити? Е, Планове Т О, е, що ви розуміли, профілактика задніх супортів, мастило в коробці, пильники, відбійники задніх амортизаторів, розвал сходження, дві подушки і дві рульові тяги. Е, і не заміна, а просто розробка. Соответственно, які запчастини ви- ми використовуємо? Показую вам. Е, Соответственно, запчастинки у нас подушечки оригінал. Е, ідемо далі. Потім фільтра у нас е, там Вікс, Bosch, е, Ман Мале. І мастило в коробці тут Z F. Щоб розуміли, це сервісний комплект, який продається іменно комплектом.